В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В часі однієї подорожі у поїзді певна студентка, котра побачила біля себе священника, почала з ним розмову. Вони говорили про різні речі, а потім вона сказала, що вона також є людиною церковною, бо в них при церкві є спільнота, вони збираються раз в місяць, проводять різні дискусії, різні питання розглядають. Священник запитався, чи там є присутній священник на їхніх зустрічах. Студентка вислухала, так іронічно посміхнулася і каже: дякувати Богу, що вже не приходить. Бо як все приходив, то, каже, приходив, приносив з собою Святе Письмо, все щось читав, щось розказував, а потім, каже, останній раз відкрив нам там, де писало про розмноження хліба. Він то прочитав, він щось розказував, якусь давав науку, і коли він пішов, ми собі порадилися, а що воно має до нашого часу? Чому він нам не розповість про наші молодечі проблеми, про тогочасне суспільство, а він нам читає Євангеліє? Ми попросили пароха, що він більше не приходив. Цей священник змовчав, але властиво, дорогі у Христі, тут криється така дуже цікава істина, про котру я би хотів, щоб ми сьогодні в цій науці трошки розкрили. Власне, сьогодні ми чули Євангеліє про помноження хлібів. Як Христос нагодував п'ять тисяч народу п'ятьма хлібами і двома рибами. У Мілані відбувалася конференція, де був ректор католицького університету, котрий говорив про молитву, медитацію. І врешті, можливо, його тема не так торкалася цього питання, коли він на кінці сказав, що молитва і медитація не буде мати жодної користі, якщо людина своєю молитвою не спричиниться до інших, якщо вона не спричиниться до зміни суспільства, або, як він казав, нагодування тими потребами і хлібом, котрим потребує наше суспільство.
І справді, кожен з нас, можливо, навіть собі не усвідомлює, що сьогодні дві третини світу потребують хліба. Їм бракне поживи. Двом третинам у світі, котрі шукають хліба. І, власне, це постає питання, як ми можемо тим людям допомогти? Що я можу зробити, щоб допомогти тим людям? Ми скажемо, добре, я є замаленька особа у цьому суспільстві, щоб щось допомогти. Коли урядник доходить до, до певного уряду в суспільстві, він може поставити таке, таке саму, таку саму відповідь. А що я можу зробити, щоб допомогти? Я всього-навсього маю певні повноваження, окреслені Конституцією, певним урядом і не більше. Але, дорогі у Христі, дуже часто це є неправдою. Бо ми всі живемо в такому світі, урбанізованому, замкненому просторі. Здається, що ми зустрічаємо навколо себе сотні людей кожного дня. Але дуже часто ми тих людей абсолютно не знаємо, не цікавимося ними. І навіть, коли ми йдемо деколи по місті і бачимо людину лежачу або хвору, котра може лежати на тротуарі, ніхто навіть не підійде, не подивиться, чи та людина хвора, чи тій людині, можливо, бракує нашої допомоги. Урбанізоване суспільство завжди кудись біжить і спішить. Ми дожилися вже до того, що подекуди тато або мама не запитаються своєї доньки чи свого сина, котрий йде вечором. Ми не запитаємося, куди він чи вона йде, чому пізно приходить. Подеколи кажемо, то є справа нашої доні, вона вже й доросла, чи дорослий. Чи властиво то суспільство, в якому ми живемо, котре нас замикає. Тому є такий психолог американський, котрий проводив такі цікаві досліди. Він брав щурів, поміщав їх у вузьке приміщення і давав їм їжі. Стільки їжі, щоб їм вистачало. Перше давав їжі, щоб їм трошки так було бракло. Ті щурі терлися один коло одного, ті щурі обидвоє йшли їсти, ті щурі, таке враження складалося, що вони жили в якійсь такій спільноті. А потім він давав щурам велику кількість їжі, так, щоб їм завжди лишалося. Він зауважив цікаву деталь. Щурі перестали спілкуватися один з одним.
Щурі стали немовби чужими. Наївшись, вони сідали собі у бік і сиділи цілком відокремлені один від одного. І цей соціолог доводить до думки, що урбанізоване суспільство, котре насичене всіма благами і відчужується одне від одного. Сусід перестає бачити сусіда, донька не помічає свою маму, а мама свою доньку. Людина починає жити цілком з собою і не бачить нікого більше. Воно є справді великою проблемою нашого часу. Скажете, як це змінити? Якось отець Павлюкевич наводить такий приклад, що було в нього на парафії, коли приходила до нього, здається, та не здається, каже, так воно є, дівчина побожна, котра приходила кожну неділю до костелу. І ось вона одного разу прийшла до нього і просто плакалася, каже: «Отче, я вже не даю ради з моїм татом. Я не можу його назвати своїм татом. Він є деспот. Він кожного дня приходить п'яний. Він кожного дня знущається над нами, знущається наді мною, над мамою, над родиною. То є, каже, така проблема, я ненавиджу його». І цей священник почав говорити трошки так, знаєте, заглиблюватися. Каже, ну ти підійди до тата, поговори з ним, можливо, щось там в ньому таке є. Ця дівчина відійшла, каже, засмучена від мене. Вона сказала: «Отче, і ви мене не розумієте. І ви шукаєте, думаєте, ви не пережили, ви не знаєте, що то є таке». Проходив час, і цей чоловік, цей її батько захворів на рак. І ось коли він був у лікарні, і вже в останніх днях, каже, це був скелет, це було шкіра і кості. Він наскільки висох. І ця дівчина останні дні сиділа коло нього. І ось, каже, останнім словом він її назвав таким теплим і лагідним ім'ям, так як він називав її у дитинстві. І вона тоді прибігла до того священника і каже: «Отче, ви не уявляєте, каже, як він мене назвав. Так добрим, приємним словом, каже, то є мій тато».
Але ще каже, вже пізніше, коли ми сиділи біля тіла мого тата, коли ми так спілкувалися із родиною, то рідний брат тата розказував, що він у своєму юнацтві був дуже порядним хлопцем. Каже, був футболістом. За ним, каже, дівчата бігали, і кожна хотіла вийти за нього заміж. Вона каже, за моїм татом? За моїм татом ще хтось міг дивитися? Каже, так, каже. За ним, каже, всі бігали. Він був дуже гарний, він був, він був дуже добрий. І твоя мама, каже, коли вийшла заміж, перші роки з ним вони жили дуже добре. А потім, коли він йшов десь, каже, вночі по вулиці хтось його вдарив по голові. І він після того змінився. Щось йому, каже, як пошкодило, почав пити. Почав, каже, творити дурниці, каже. І так, каже, бачиш, нині він є вже в труні. І ця дівчина, котра подивилася, послухала, то каже, а чому я того скоріше не знала? А чому я не поцікавилася моїм татом? А чому я не знала, що він має якісь внутрішні проблеми? Що це він п'є не просто з якоїсь тупості, але тому, що в нього щось було всередині, котре його міняло. Ця дівчина зрозуміла велику істину, що вона ніколи не говорила своїм татом. Вона ніколи не знала свого тата, хоч вона прожила довгі роки із ним. Дорогі у Христі, це таке наше суспільство. Це так деколи ми не знаємо своєї жінки, ми не знаємо свого чоловіка, ми не розуміємо своєї мами, свого тата. Ми ніколи не цікавимося, чим вони переживали. Тому отут є дуже такий важливий рецепт. Це і перше відповідь на то питання, що ми говорили, як змінити, щоб нагодувати людей. Бо не тільки хлібом, каже Христос, може нагодувати людину. Перше, це є родина. Родина повинна знати один одного. Родина повинна сходитися. Родина повинна цікавитися проблемами один одного. Тому є дуже багато сьогодні родин, котрі мають таку спільну або вечерю, або спільний обід, бодай би раз на тиждень, де родина сходиться, а особливо по якихось великих святах чи праздниках. Знаєте, сьогодні дуже багато говориться, що це і марнотратство, що не потрібно кликати гостей, що не потрібно скликати ту всю челядь. І особливо сьогодні закидується церквам, от поз'їжджалися.
Дорогі у Христі, це є прекрасна нагода зійтися разом, родині, братам, сестрам, батькам і поговорити, бодай побачити один одного. Не відкидаємо, не забираємо від себе ще й того, бо ми станемо зовсім чужими. Друге, це є виховання, це є школа, це є суспільство, яке виховує. І як важливо, щоб в школі було правильне виховання. І третє, це є найважливіше, це є церква, котра подає людині оту основу, де людина повинна зрозуміти, що ми в Христі всі є одне. Всі люди ми становимо містичне тіло Христове. Тому та Євхаристія, святе причастя, котре ми будемо приймати, воно нас робить одними у дусі. Так як тіло людське має багато членів, є рука, нога, є ніс, очі, але всі вони становлять людину. Так само тіло Христове, всі ми є тілом Христовим. Тому каже апостол Павло в посланні до Коринтян, тому що не я є рука і не належу до тіла, чи наслідок того, очевидно, не належу я до тіла, чи не може око сказати руці, що я не є потрібно, або голова нозі, що я не потребую вас. Інакше необхідно буває для тіла всі члени, котрі є навіть непомітні і слабші. Справді, кожен член людського тіла є дуже важливим. Людина не може жити без вух, бо не буде чути. Не буде жити без ноги, бо не буде ходити. І так далі. І все це становить тіло Христове. І, власне, тіло людини формує душа, а людські душі формує Дух Святий, де в Бозі ми всі об'єднуємося. І тому ми повинні зрозуміти про ту єдність у світі, переживання у світі, щоб ми любили одне одного, щоб ми цікавилися одне одним, щоб ми могли нагодувати одне одного. І тому, так як я говорив у п'ятницю, що коли зараз приїжджають люди зі сходу України, і вони потребують якоїсь нашої підтримки, вони й голодні найперше не хліба, але голодні Слова Божого, бо їх там ніхто тим не годував. Але коли прийдемо до них, постараємося поцікавитися, чи є на нашій вулиці такі, чи є в нас по сусідству такі. Якщо прийдемо, відкриємо хату до них, не питаємося відразу, чи ти є греко-католиком, Христос ніколи так не питався. Він питався, чи ти хочеш їсти, чи ти голодний. Він годував. А пізніше, коли людина вже була сита, людина починала цікавитися і Словом Божим. Знаєте, ми були раз на реколекціях, і був такий дуже цікавий реколектант. Коли ми тільки почали реколекції і приїхали, то був такий унікальний чоловік. Він казав: отці, перше, що вам скажу, ідіть добре виспіться, ідіть добре поїжте, а зранку, каже, ми будемо вже з вами говорити. Справді, людина, коли хоче спати, то людина хоче спати. Людина не хоче слухати, бо людину клане на сон. Людина, коли хоче їсти, людина буде думати, як би мені знайти поїсти. Коли Христос наситив, вони тоді казали, хотіли зробити Його царем. Вони побачили в ньому Бога. Тому, дорогі у Христі, наситьмо інших нашою допомогою, нашим словом, а пізніше вони також прийдуть до Христа. Об'єднаймося всі разом у єдності містичного тіла і пам'ятаємо, що той брат, сестра, котрі причащаються коло нас, він є Христовою дитиною, і ми всі є дітьми Божими. І коли ми так будемо поступати, то ми тоді змінимо суспільство, змінимо урядовців і змінимо те, що є навколо нас. Тоді будемо мати добру державу, але що найголовніше, забезпечимо собі Царство Небесне. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!